Попід гаєм зелененьким, попід гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала вона, вибирала, брала вона, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала.
Там Василь.
Там Василик сіно косить, там Василик сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу на нивоньку, кинув косу на нивоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку.
Дозволь мати.
Дозволь мати вдову взяти,
дозволь мати вдову взяти,
вдова
вміє шанувати, вдова вміє шанувати.
Не позволю вдови взяти,
не позволю вдови взяти, вдова вміє чарувати, вдова вміє чарувати.
Щарувала мужа свого, щарувала
друга свого, що чарує сина мого, ще й чарує сина мого.